Співробітники Служби безпеки України затримали в Харкові 38-річну лікарку-реабілітолога однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій. Вона за гроші вносила до медичної документації призовників завідомо недостовірні дані щодо стану їхнього здоров'я. І в подальшому на цих підставах спільники по злочинній групі МСЕК оформлювали фіктивну інвалідність. За додаткову оплату клієнти могли навіть не бути присутні на обстеженні, повідомили в СБУ.
З нами на зв'язку Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю.
Щодо цієї чергової оборудки зі списанням чоловіків з військового обліку, викриття лікарки МСЕК, що ви можете повідомити з додаткової інформації, яку дізналася прокуратура, і чи можете ви в нашому ефірі зараз озвучити проміжні результати щодо перевірок прокурорів?
Ця жінка, вона вже є 14-ю підозрюваною. Ця група осіб займалася виготовленням фіктивних документів для отримання особам інвалідності, подальшенням звільнення їх з зняття з військового обліку і відповідно звільнення з військової служби. Суть оборудки дуже зрозуміла і проста. 14 осіб, здебільшого це лікарі міжрайонних комісій з визначення інвалідності. Вони на чолі з одним з депутатів міської ради виготовляли фіктивні документи, надавали фіктивні діагнози і надавали фіктивні, відповідно, групи інвалідності чоловікам, які в подальшому знімалися з військового обліку. Зрозуміло, що для того, щоб мати відповідні такі діагнози, їм надавались якісь результати їх обстежень і надавались якісь захворювання, які не відповідали дійсності. Наприклад, один з чоловіків, який фігурує в матеріалах кримінального провадження, отримав другу групу інвалідності, навіть не приїжджаючи до Харкова, не оглядаючись в цій комісії. Десь орієнтовно близько 400 результатів таких комісій зараз будуть переглядатися. Орієнтовно близько 400 осіб могли скористатися послугами цих ділків, і зараз слідство продовжується. Щодо перевірок в органах прокуратури нашого регіону, то, як я вже повідомляв, 22 прокурори мають інвалідність, частина з них – це інвалідність, 6 осіб з другої групи інвалідності, що, наприклад, дає можливість зняття з військового обліку, але, наприклад, троє з них – це інвалідами з дитинства, що, відповідно, унеможливлює якісь корупційні ризики. 22 особи взагалі в органах прокуратури нашого регіону мають інвалідність з 471 співробітника. І відповідно це 4,6%, що відповідає загальному по Україні, скільки відсотка громадян мають інвалідність. 17 осіб отримали з 22 інвалідність до повномасштабного вторгнення. І додатково ще хочу сказати, що наявність інвалідності у прокурорів, вона не дає додаткових якихось виплат в пенсіях чи якихось додаткових виплат, які б могли бути корупційними ризиками і так далі. Всі ті пенсії, які фігурували в медіа, вони призначені за законом, згідно закону про прокуратуру, після стажу 25 років отримують прокурори цю пенсію на підставі середньомісячної заробітної плати, яка була у них протягом останніх 2 років. Тобто пенсія в 40-50 тисяч – це не та пенсія, яку визначає сам собі прокурор чи пенсійний фонд, це їх середньомісячна заробітна плата, яка в подальшому фігурує і в пенсіях в тих відсотках, які передбачені законом. Тобто якихось корупційних ризиків при призначенні пенсій чи якихось рішень регіональних органів, чи МСЕКів, чи пенсійного фонду, чи там відділу кадрів прокуратури не може бути. Це те, що передбачено законом. Щодо перевірок саме підстав отримання прокурором інвалідності, то продовжується службове розслідування вищестоящим органом, Офісом Генерального прокурора. І в подальшому вони зможуть надати інформацію після проведення всіх необхідних перевірок, які вони проводять. До того ж, хочу сказати, що всі співробітники, всі 22 співробітники, які мають інвалідність, вони готові до проходження повторних перевірок і для того, аби суспільство не підозрювало їх в тому, що ці інвалідності отримані незаконно.
Пане Дмитре, також хотіла вас запитати про евакуацію з населених пунктів поблизу лінії зіткнення, як вона наразі триває?
Продовжується евакуація в Куп'янській громаді, в Борівській громаді. Кожен день близько 50-100 людей евакуюються, хтось ще залишається там. Евакуація пов'язана з великою кількістю обстрілів саме Куп'янської громади, оскільки вона зараз дуже близько до лінії бойового зіткнення, і ворог використовує для обстрілів як авіаційні бомби, так і реактивні системи залпового вогню. І велика кількість обстрілів на невеличке місто, тому там дуже небезпечно знаходитись. Було прийнято рішення органам місцевого самоврядування щодо евакуації, оскільки На місто, яке в декілька десятків тисяч населення має, кожного дня по 5-10 обстрілів і ракетами, і реактивна система залпового вогню, тому там гинуть і отримують поранення кожен день цивільні, тому саме евакуація відбувається.
Зараз Офіс Генпрокурора України озвучує інформацію, що в результаті війни в Україні загинули 590 дітей, і в результаті воєнних дій постраждали більше 2270 дітей. Пригадується ситуація на Донеччині, коли батьки переховували, попри заклики евакуювати, приховували своїх дітей. Та і тут, бачите, відповідальність в такому випадку, напевно, розділяється, тому що є відповідальність агресора, країни-терористки Російської Федерації і військових, і є відповідальність батьків. Як із цим на Харківщині?
Є сім'ї з дітьми, які намагаються повернутися після проведеної евакуації. Вони своїми діями підштовхують до небезпеки як власних дітей, так і в подальшому залучаються і співробітники поліції, волонтери, які знову ж таки повторно також ризикують життям, їдучи за ними знов, ризикуючи своїм же життям. Тому дії осіб, які з порушення вимог органів місцевого самоврядування, які фактично є нормативно-правовим актом і обов'язкові до виконання, до них складаються відповідні протоколи про адміністративні правопорушення щодо невиконання батьківських обов'язків, можливо, також відкриття кримінальних проваджень в разі декількох порушень і нереагування вже батьків на те, що вони вже притягались до адміністративної відповідальності, все одно, навіть по декілька разів люди повертаються все одно. Але в цій ситуації хочу вас трохи поправити, все одно є причинно-наслідковий зв'язок і першочергово в цих ситуаціях винен ворог і винна Російська Федерація. Вони розв'язали цю війну і здійснюють в неважливості від того, чи повертаються, чи не повертаються люди з дітьми або без, ті воєнні злочини, які вчиняються, в них винуватцями є військові РФ, а люди, які порушують вже закони України, вимоги України, вони несуть додаткову індивідуальну відповідальність за вчинені дії, за що і органи правопорядку, поліція, прокуратура складають відповідні документи.
Дякуємо за це важливе процесуальне уточнення, юридично-процесуальне. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку. Дізналися про ситуацію в Харківській області. Рухаємося далі.